Вимушена переселенка із Донеччини Вероніка Молодих Білоус до повномасштабного вторгнення працювала у дитячому театрі, який сама заснувала. Нині він зруйнований російськими окупантами. Тож жінка вирішила розпочати все спочатку вже у Хмельницькому. На це має сто вісімдесят сім тисяч гривень. Їх отримала завдяки гранту в рамках проєкту «Підтримка мікробізнесу».
Я хочу працювати по дитячих садочках та школах з інтерактивними виставами. Планую витрати на закупівлю обладнання різноманітного. Це декорації різноманітні, так, також це музична апаратура, портативні колонки, мікрофони, ноутбуки. Також я планую витратити це, ці кошти на пошиття нових костюмів. Ми робимо ростові великі ляльки.
Стільки ж на розвиток власної справи отримає й Катерина Приходько, підприємиця, власниця кав'ярні-кондитерської у місті Нетішин.
Проект нам треба був для розширення, для підтримки і для оновлення обладнання. Почали ми перед війною в двадцять першому році, змушені були закритись, довгий час були закриті, зараз оновили все і дякуємо за участь, будемо продовжувати тепер розширюватись.
Ініціатори проєкту «Підтримка мікробізнесу» – волонтери благодійного фонду «Карітас Хмельницький У Г К Ц». Його започаткували для вимушених переселенців та жителів Хмельницької області з вразливих категорій населення, котрі хочуть розвинути власну справу.
Від бажаючих отримати грант ми отримали понад двісті заявок. Після того люди проходили двоетапний відбір, і на навчання, яке проводили кваліфіковані ментори, тренери бізнес-школи, пройшло сімдесят учасників. Після проходження навчання наші бенефіціари мали захист своїх бізнес-планів. І після захисту і оцінки чотирьох експертів, представника донора, національного офісу, локального та представника бізнес-школи були відібрані найкращі.
Загалом кошти отримують тридцять три підприємці, серед них бізнесмени, початківці та ті, хто вже має досвід ведення власної справи. Гроші на реалізацію виділили закордонні донори.
Цю суму закладені, звісно ж, і податки, які буде сплачувати Карітас України замість людини. Тому суму, яку отримує людина, вона буде менша. Ми відібрали тридцять три переможці. З них я можу вам сказати те, що шістнадцять будуть працювати у сфері послуг, а сімнадцять – це по наданню якихось товарів. Це насамперед швейний бізнес, пошиття нижньої білизни, пошиття постільної білизни, верхньої білизни, це перукарні, ветеринарні клініки, виготовлення пастили і багато-багато різноманітних, направду дуже цікавих бізнес-ідей.
Ірина Кондратюк, новини міста.